Насправді варто розпочати з того, що проект «Дія бізнес» – це є національний проект з розвитку підприємництва. І на сьогодні він працює в двох форматах – онлайн та офлайн. Відповідно, онлайн-формат – це безліч ідей для бізнесу, це навчання для підприємців, це різноманітні консалтингові послуги. А офлайн-центри «Дія бізнес», які створюються в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч осіб, вони мають функцію дати можливість бізнесу не просто отримати консультацію чи інформацію, а прийти на офлайн зустріч, провести цікавий час в товаристві інших підприємців, налагодити контакти, дізнатися інформацію з тих чи інших сфер. І ми говоримо не лише про підприємців діючих, ми говоримо також про тих, хто вагається, думає, не впевнений, що хоче розпочинати власну підприємницьку діяльність. Центр «Дія бізнес» на сьогодні – це локація понад двісті шістдесят квадратів, шістдесят, двісті шістдесят квадратів щастя, як я кажу, так? А, тому що насправді тут підприємець, зайшовши в ці двері, може знайти для себе все. Класні навчання із практиками з сфери бізнесу, консультації, як первинні консультації, де ми виявляємо потребу підприємця в тій чи іншій сфері і розробляємо для нього дорожню карту, аби порекомендувати, з яких сервісів підприємець може скористатися на онлайн-порталі, або вторинні консультації, скажімо, зі сфер юридичних, бухгалтерських, маркетингових, залучення грантової діяльності і так далі. Окрім того, у нас на сьогоднішній день з'явився ще один класний простір для проведення заходів. Це зала, яка вміщує понад п'ятдесят осіб в дуже гарному, зручному новому бізнес-центрі. Це переговорна кімната від десяти до дванадцяти осіб і коворкінг, відповідно, в якому теж можна працювати та орендувати місце. Крім того, ми маємо поп-ап-зону, на якій ми допомагаємо місцевим виробникам збільшувати привабливість їхнього бренду. Філософія цього проекту – дати максимум безкоштовних послуг, консалтингу, навчання для розвитку підприємництва. І як було наголошено на початку, мабуть, коли ви ввійшли тільки в двері центру і чули екскурсію, ми створені, створені як центр за ініціативи Міністерства цифрової трансформації, Офісу з розвитку підприємництва та експорту, Рівненської обласної військової адміністрації та Рівненської обласної ради. Але також ви чули про те, що нас підтримують в створенні і підтримали компанії «Реноме» та «Укрсиббанк» і компанія «Мастеркард». Тобто загалом це проект ініційований державою, але проект, який не фінансується державою. Його створення, його розвиток, його підтримку надають нам, власне, малий, середній бізнес і великий бізнес. Відповідно, в нашому центрі для того, аби підтримувати свою діяльність, як ви вже зазначили, це команда, це заробітна плата, це підтримка самого приміщення, ми будемо надавати сімдесят відсотків безкоштовних послуг навчальних і лише тридцять з них будуть платними для підприємців, але це будуть дуже якісні, практичні, класні воркшопи, тренінги, лекторії, за які підприємець направду захоче оплатити кошти, бо підприємці дійсно розуміють, що така інвестиція, вона може їм допомогти розвиватись. Окрім того, ми будемо надавати в оренду наші приміщення. Це зала для проведення заходів, це переговорна кімната, це зум-кімната, це коворкінг-простір. І ми будемо налагоджувати партнерства із місцевими підприємцями, з якими на вигідних партнерських умовах будемо працювати в інформаційному полі.
Плюс у нас є безліч різноманітних асоціацій, організацій, які прагнуть розвивати підприємництво в регіоні, тож будемо залучатися і їх підтримкою теж.